Я не розумію, навіщо інвестувати в маркетинг, якщо ти не хочеш зростати. Тобто підтримувати рівень певний можна і з, ну, там, з якоюсь сумою там, інвестицій в маркетинг. Але якщо ти хочеш там збільшувати більше лікарів, більше клінік, більше е, виручки, да, тобто і більше масштаб, то тобі треба інвестиції в маркетинг. І тобі потрібна ця команда.
Є кейс на ринку, я не буду називати назву клініки, яка е, заполонила Київ бордами, не знаю, більше двохсот бордів було куплено, на них рекламувалася клініка, і цей інструмент не дав жодного результату. Тобто ми розуміємо вартість там двісті бордів на місяць, скільки це могло коштувати, і воно не спрацювало, так.
Ну, декілька мільйонів це коштує.
Але ж це теж про те, що хотіли масштабуватись, хотіли, щоб нас всі знали і так далі.
Я не думаю, що... Ну, <laughs> я не знаю, просто хтось отримав великий відкат, я не знаю, ну, <laughs> двісті бордів, ну, come on.
Ну, так, <laughs> бачиш, тут момент. Тому, якщо... Ну, ну, там теж був маркетолог, мабуть, або маркетинг-директор. Тут історія про те, що маркетинг – це типу про просте, але насправді це дуже складно.